Магніти, футболки, сережки та брелоки виготовляють містяни для армії СОС у Хмельницькому. Ці сувеніри та прикраси продають на благодійних ярмарках. У теплу пору року їх влаштовували на вулиці, зараз у торговельному центрі.
Нас постійно запрошує волонтерка ГО «Гайдамаки», співачка Марина Українець на концерти, які вона організовує в Оазисі. І під час концерту наших хмельничан, наших хмельницьких виконавців ми маємо змогу виставити також свою ярмарку.
Серед сувенірів – вишивані бісером картини, книги, дитячі листівки. Митці прикрашають патріотичною символікою і військові атрибути, до прикладу, флягу або гільзи.
Це петриківський розпис, ось це такий вигаданий малюночок, а також цікаві ось такі оздоблення камінчиками. Це виготовляла завуч художньої школи Барабаш Марія Владиславівна. Це нам передали з Львівської академії мистецтв, з ткацтва. Ось такі от художники ткали сумочки.
А гітара, яку розписала викладачка художньої школи, хмельничани придбали, аби відправити її на передову для військовослужбовців. Впродовж одного благодійного ярмарку волонтерам армії СОС вдається зібрати від 2 до 7 тисяч гривень. Ці кошти витрачають на взуття, інструменти та інші предмети побуту для військовослужбовців.
Це лопати, ломи, це масло, це запчастини, це будь-які товари, які потрібні. Це термобілизну ми закупаємо, потрібно завжди. Берці, ті самі павербанки. Вони купують зараз жилети з підігрівом.
Придбати сувеніри можна і поза ярмарком. Для цього потрібно написати на Фейсбук-сторінку Хмельницької армії СОС або ж завітати до офісу волонтерської групи. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.